Один, сразу можна сказати, це український протитанковий комплекс «Корсар» називається. Це наша українська розробка. Так що, так що да, у нас, ну, этот, у нас в музеї такого немає. У нас є ще радянські, а це вже буде поновлення. Так що оце буде дуже, ну, цікавий подарунок нам. Це, а це, я так зрозумів, це наші друзі передають. Це теж, також протитанковий комплекс, розрахований на те, щоб е, знищувати бойову техніку, це бойові машини, танки, Б М П противника. Так що у нас в музеї також його немає. Ну і що хочу сказати, чесно, дуже приємно, я вже казав, музей поістину, воістину вже стає народним. І е, е, експонати у нас приходять з, з, відусюди, з фронту, з адміністрації. І ми сподіваємося, що ми, е, як це, обратка буде така, що ми дітям нашого Кременчуцького району будемо обов'язково проводили, проводимо і буде надалі проводити заняття як по історії цієї війни, так і по е, питанню вибухонебезпечних предметів. Тому що наша держава зараз в війні і, ну, це проблема. Проблема, їх дуже багато поступає зараз і на територію України. Так що, так що я щиро вам дякую.
Це нашим військовим треба дякувати за ту роботу, яку вони роблять, а ми їм допомагаємо робити цю роботу.
Пане Олеже, розкажіть історію цих експонатів.
Ну, ми давно вже допомагаємо військовим. Про це ми мало кому розповідали, але ось чергову партію військовим передали причіпів до квадроциклів, для квадроциклів, тенти для машин, щоб можна було маскуватися, ударні дрони і різного роду автомобілі, починаючи від швидкої допомоги, закінчуючи простими автомобілями. В цьому багато хто приймав участь, багато наших підприємств. Останнє підприємство, яке приймало участь, можу назвати, це керівництво «Маркетопт», керівництво підприємства «Українські ковбаси» і наше підприємство «Лукас». Це останній раз. От хлопці з великої вдячності приїхали, ну, скажімо так, подякувати за ту допомогу, яку всі підприємці Кременчуцького району надають, і передали, скажімо так, трофеї, які допомагають нищити ворога і звільняти нашу землю для нашого музею.
Британський переносний е, противотанковий комплекс реактивний. Можу розказати трошки хохму, ну приблизно по такому ж.
Ну, я не знаю, що це.
Е, орк один показує, що нам дають таку гнилу техніку, плохую, он выстрелил, а ему там ухо оторвало. То есть, от, ні, не, не туди, просто він забув ось цю штучку відкрити теж.
А він не туди стріляв.
Тобто вона впирається, і тоді тобі вухо не відірве. Тобто, Ну, для тупого, вибач, ну, <clears throat> то есть це ленд-ліз, наші друзі, які нам поставляють, щоб ми могли зупинити орків.
Ну так,
Так що і Британія, і Україна, вони поряд. І дуже приємно, що ось так вийшло, що, <laughs> як це кажуть, і е, наші іноземні друзі, і наші військові е, все роблять для того, щоб зупинити цього ворога.